Алло, мам, мама, я в міліції, мам, побився. Так. Давай, давай сюди телефон, я тобі кажу, давай сюди. Алло, добрий день. Алло, добрий день. Присядь сюди на той стілець туди і там чекай. Добрий день. <clears throat> Моя фамілія Бойко Сергій Віталійович, я начальник слідчого відділку. Будь ласка, ви не хвилюйтеся, там нічого страшного, я все поясню зараз. Він поки що затриманий по статті 121, частина 2, це нанесення середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Дивіться, я маю право під свою відповідальність виписати примирення відпустити його. Але, по-перше, там пошкоджений телефон, розумієте, і той телефон, ну, він коштує приблизно 15 тисяч гривень, бо він не з дешевих. Скажіть мені, будь ласка, будете мирним шляхом чи через суд вирішувати це питання? Але, будь ласка, ви, я маю на увазі там не близькі, не родичі, не ще хто, воно мені не треба, вибачте, ви і я на цьому крапка. Ви почули мене зараз? Добре, тоді дивіться, що ми робимо. По-перше, я готую папери на примирення, на його звільнення. Що треба вам? Загальна сума йде по військовій заяві 15 тисяч гривень. Якщо не важко, візьміть папір і ручку, запишіть, я вам тоді зараз дам рахунок.
За ознаками кримінального правопорушення часть 2 статті 15, часть 3 статті 190, часть 3 статті 190, часть 4 статті 190, часть 1 статті 353. Надати дозвіл слідчим кримінальному провадженню на проведення обшуку будинку, території домоволодіння і усіх господарських, підсобних та інших приміщень. Імей.
Слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України спільно з Департаментом внутрішньої безпеки було викрито організовану групу шахраїв, які представлялись правоохоронцю та ошукували потерпілих. Шахраї телефонували їм та повідомляли, що їхній родич вчинив злочин, наприклад, наніс тілесні ушкодження або завдав матеріального збитку. Спочатку в трубці лунав тихий голос зі словами «Алло, мам». Потім в розмову вступав невідомий чоловік, який представлявся слідчим та вимагав кошти. Тариф у вказаної групи був від 5 до 20 тисяч гривень. Після чого потерпілі надсилали кошти на банківські картки. В деяких випадках банківські картки були відкриті на підроблені документи. Наразі слідчими встановлено та допитано 12 потерпілих. Загальна сума збитку становить 100 тисяч гривень. Однак кількість потерпілих може сягати 50 осіб на загальний збиток понад півмільйона гривень. На основі цих та інших даних було встановлено трьох підозрюваних, включаючи організатора. Всі вони є мешканцями Києва. На підставі ухвали слідчого судді було проведено обшуки за місцем проживання вказаних підозрюваних, було виявлено та вилучено мобільні телефони та іншу техніку, яка є доказами в даному кримінальному провадженні. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора трьом підозрюваним повідомлено про вчинення шахрайства організованою групою, частина 5 статті 190, а також організатору повідомлено підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 353, а саме самовільне перевладнання владних повноважень. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком на 12 років.